Доброго дня, малята! Ми з вами навчалися в лісовій школі разом з звірятами. Тож запрошую вас сьогодні до казки. Дітки, спробуємо пригадати, хто допоміг нам вивчити математику. Зайчик, ведмедик, кабанчик, вовчик, їжачок, лисичка, сова, мишка, білочка, сорока. Спробуємо порахувати, скільки всього звіряток на галявині. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На галявині 10 звіряток. Галявина незвичайна, геометрична. Кожна тваринка побачила на цій галявині улюблену геометричну фігуру. Зайчику сподобалась ялинка, яка схожа на трикутник. Ведмедик побачив вулик. Він впізнав фігуру куб. Кабанчик біля вулика знайшов ягідки, кругленькі, як куля. Вовчик побачив печиво. Воно було квадратне. Їжачок сів на пеньок циліндричної форми. Лисичка вхід до своєї нірки вирила у формі прямокутника. Сова сіла на овальну тополю. Мишка знайшла пірамідку сиру. Білочка живе в дуплі круглої форми. А сорока залетіла на тую у формі конуса. Вирішили звірята побудувати будинок своєї мрії з площинних та об'ємних геометричних фігур. Побудуємо? З прямокутників будуємо фундамент. З кубів та циліндрів побудували стіни. А з пірамідки та конуса вийшов дах. Вікна казкові, квадратні та круглі. Двері з овалу. Ось такий казковий будиночок з геометричних фігур побудували лісові мешканці. У звірят залишилася жовта куля. Куди б вони не ставили кулю, вона скочувалася. Дітки, на що схожа жовта куля?
На сонечко.
На сонечко. В казковому геометричному будиночку звірята готуються зустріти зиму. Дітки, вам сподобалась казкова подорож? Спробуйте вдома з будівельного матеріалу побудувати будинок своєї мрії. Шановні дорослі, будь ласка, будьте активними учасниками дитячих мрій. Малюнки та фотографії насилайте до нашого сонечка. До зустрічі, малята!